Актори облмуздрамтеатру повернулися з-за океану. Чергове турне північноамериканським континентом тривало майже два тижні. За цей час встигли відвідати п'ять великих міст Сполучених Штатів Америки. Презентували там свої вистави за творами письменниці Марії Матіос, яка супроводжувала їх у мандрівці. За останні десять років це перший подібний тур професійного українського театру у Штатах. Вистави франківців побачили чимало представників діаспори, історія життя яких надзвичайно схожа із сюжетами постановок.
Що було теж дуже приємно, що ми приїхали не просити, як дуже часто наші приїжджають в діаспору і там дайте нам ще щось, ще щось, а ми приїхали давати. І це було дуже приємно, і це всі від, відзна- відзначали, що це, власне, от якась, ну, я не хочу казати, нам нова генерація чи нове бачення, нова якість українців, які приїжджають в Штати, які репрезентують сьогоднішню Україну, яка вона є.
Вистави «День у день», а також зміна часового поясу давалися взнаки. Однак тепер, жартують актори, можуть зіграти славнозвісну солодку Дарусю навіть посеред ночі, адже виконали її близько сотні разів. В акторській трупі на рівні з півтора десятками дорослих мандрувала і виконавиця ролі Дарусі в дитинстві восьмирічна Катруся.
Мені було неважко, і я не боялася. Мені сподобалося всяке. Я багато побачила багато.
На Івано-Франківському залізничному вокзалі акторів з тріумфальних гастролей зустрічали друзі, колеги, журналісти та шанувальники театру, а ще представники влади, зокрема очільник обласного управління культури.
Направду є підтримка держави нашого театру. Ну і важливо сказати, що є і інші форми розвитку театрального мистецтва, не тільки за допомогою державних структур, але самі працівники, дирекція театрів області шукає можливості себе реалізувати.
Як і попередні гастролі Канадою, цю мандрівку за океан трупі театру допомогла втілити в життя одна з комерційних корпорацій.